У найближчі 2 дні на День прапора та річницю Незалежності України масових заходів у Кривому Розі не проводитимуть. Про це повідомив начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул. 23 та 24 серпня комендантська година в Кривому Розі триватиме, як і завжди, з 10 вечора до 5 ранку. Задля безпеки жителів Кривого Рогу та Криворізького району оприлюднено рекомендації щодо роботи підприємств та перебування у громадських місцях.
Підприємствам всіх форм власності рекомендовано перейти в ці дні на роботу дистанційно. Для органів державної влади, самоврядування та силових структур це обов'язково. У місті триватиме посилене патрулювання та заходи безпеки. Всім мешканцям рекомендовано уникати будь-яких скупчень людей та не знаходитися поряд з будинками органів влади, критичної інфраструктури та військовими об'єктами.